Не тільки підтримую, я давала апеляційну скаргу тільки від Бойчука Михайла Михайловича, і фактично воно стосується обидвох, тому що суд першої інстанції не то що помилково, а навмисно він не відкрив провадження, тобто за заявою позовною зустрічною Бойчука Михайла Михайловича.
Ви уточняєте, що ви тільки від Бойчук Михайла.
Від Бойчук Марії Іванівни він тільки відкрив провадження 19.02.
Ні, але ви апелюєте від імені тільки Бойчук Михайла, так?
Я апелюю і від Бойчука Михайла як апелянта у цій справі, а сьогодні подано заперечення уже стороною Бойчук Марії, яка підтримує ту апеляцію, і вона фактично просто підтримує фактично апеляцію Бойчук Марія Іванівна.
Ага,
Справа це неприємне, просто заперечення тільки, а не апеляційна скарга. Вона просто приєднується до всіх вимог Бойчука Михайла Миколайовича. Чому?
зрозуміло. І давайте по суті ухвали. Чому вважаєте, що вона неправильна? Суд відмовив відкритті. Тобто ви вважаєте, що мав розглянути і винести рішення по тій вашій заяві?
Ваш честь, на сьогоднішній день вам відправлені документи, і між іншим, коли я виправляла ухвалу, усувала недоліки про оплаті, що треба було доплатити. Мова йде про те, що я вас ще попрошу, щоб ви повернули мені ту квитанцію, просто 21 гривню 80 копійок, яка вона не підійшла для вашої справи, бо то є оригінал тої квитанції. А я проплатила вже те, що ви сказали, так як має бути. Значить, на даний час, значить, винесена була ухвала про відновлення провадження, було відмовлено у відкритті провадження першою інстанцією. Значить, йшло питання, ми не могли інакше рішати питання, переглядати за нововиявленими, було поставлено питання перше. У заяві, яка була подана, було поставлено два питання. Спочатку відновити втрачене провадження. Що таке втрачене провадження? По-перше, у нас тут вийшло, що саме провадження Бойчук Михайла Миколайовича втрачене. А чому втрачене? Бо його взагалі не було. Тобто вона винесла рішення, але фактично ні в одному журналі судових засідань, ні в одному диску запису немає про те, що розглядається заява зустрічна Бойчук Михайла. І навіть Бойчук Марії Іванівни нічого нема. Тобто на даний час я ж зазначила в цій апеляційній скарзі усі документи, коли прийшла апеляція на то рішення, яке було прийнято, значить, бо тому що матеріали справи не давали нам ознайомитися. В зв'язку із цим ми тут в апеляційній інстанції пройшлися повністю по всіх документах, це є три томи, і фактично всі ці три томи ми встановили факт, коли ми були в апеляції, що вже нема доручення на тій сторінці, Аркуш сторінці Бойчук Михайла Миколайовича. Чому? Вони приховали це доручення, яке вони прийняли. У нас у матеріалах воно є, а в них уже немає Бойчук Михайла Миколайовича. Чому немає? Бо тому що 11 тільки березня 2015 року була подана зустрічна позовна заява Бойчука Михайла Миколайовича. А він відкриває суддя провадження якоби за Бойчук Марію Іванівну 19.02 у відсутність сторін. І фактично на той час 19.02 не було за позовом банку, взагалі не було доручення. Тобто доручення, як ви бачите, витяг з реєстру, є матеріали, які суд першої інстанції, незважаючи на те, що я перевіряла, робила там на 22-го ми знайомилися з матеріалами справи, 21-го було винесене рішення, 23-го я знайомилася з матеріалами справи, то ми повністю по матеріалах пройшли, я зазначила кожний аркуш сторінка, яка є в матеріалах справи. Значить, після того, які документи були пропали, це якраз які були вилучені на той час, і ми зазначили, і їм сказали, документів яких нема, все ми зазначили, ваша честь. Тобто в мене матеріали є, де ми все позазначували, які суд документи викрав. І на даний час після того, коли це сталося, як ми в апеляційній інстанції це побачили, не можна було взагалі розглядати питання в апеляції, бо воно навіть не було відкрите провадження. Тут в апеляції сьогодні є в матеріалах справи відеозаписи, які я сьогодні подала. Коли ми в апеляції дивилися тут матеріали, і сторона, представник суду, він сам на цій відеозапис, ми дивилися ці відеозаписи кожного судового засідання. Взагалі засідань нема, записів взагалі нема. І ми це все провіряли. І я вам сьогодні подала записані на відеозапис, коли працівник апеляційного суду тут, в приміщенні, робить ці всі, провіряє записи по тих дисках, які є. І, значить, цих записів немає. В зв'язку із тим вказано, коли суддя виносить у травні місяці ухвалу, якою зобов'язує банк надати документи, бо у нас же в зустрічних позовних заявах було надати справу, а банк не приходить 7 разів. І взагалі, чому він не приходив до 5.06? Взагалі, я маю на увазі 25.05, коли суддя виносив ухвалу, якою мав забезпечувати, пішов на нарадчу кімнату, коли він мав забезпечувати наш позов зустрічний і витребовував документи. Виявляється, що ми це знайшли 25 числа цей запис, що він фактично виносить ухвалу, але цієї ухвали не було. Після того є документи, де він направляє просто до БТІ, щоб витребувати документи. А 24.06 він тільки виносить ухвалу вже, тобто вже, але це є за ухвалу про витребовування документів з банку «Надра». В той же час, коли я предоставляю вже на 5.06, що банк взагалі припинив свою діяльність, де вказано, що та доручення отаке підроблене, яке було Взагалі факсом направлене. Тобто в матеріалах справи в першому томі є факсом направлені документи, що і від 5.02.2015 року є доручення за такою самою підписом цієї особи, яка надає представнику. Але це відправлено факсом. Тобто ніхто це доручення не співставляв з оригіналом. Це по факсу навіть дата відправлялася з Франківська. Коли я після цього, в травні місяці, після тої винесеної ухвали, їду спеціально до Франківська, звідки видавалися ці документи. Коли я приходжу по цих номерах, їх уже взагалі немає тут. Коли я приїжджаю там, де був банк, раніше Надра, це на Пушкінській, чи там вона називається, зараз я не пам'ятаю як. Значить, приходжу туди, в Центральний банк, вони вже на валізах і сказали, нікого нічого нема, представник нічого не має права нічого робити, бо банк вже фактично у них ліквідований був. Але ми ще про це не знали. Я на засідання наступне беру витяг з реєстру по банк, і там встановлено, що тільки ті, хто давала доручення, що вони направляли, але вже було 7 разів виклик до суду. Суд і в цих документах, тобто в записах, коли проводили, тільки є, що суддя відкриває і каже, сьогодні нема, банку нема. Ну все, що ми робимо, переносимо. От тільки таке є. А про те, що приймали заяву чи щось робили, ніякого запису взагалі немає, нічого. Тобто, в зв'язку із цим, а в журналах судових засідань теж не було ніде зазначено ні про зустрічну позовну заяву Бойчук Марії Іванівни, ні про зустрічну позовну заяву Бойчука. І коли ми говоримо навіть про те, що 19.02 суддя відкриває якоби провадження за позовом про визнання то-то-то, але він не вказує навіть даних, нічого не говорить про те, що там договора визнати недійсним. Це ж були додаткові вимоги, це були вимоги Бойчука Михайла, тобто визнати договір іпотеки, визнати договір поруки, визнати недійсним. Про це взагалі ніде нічого не сказано, ні в одному журналі судовому засіданні, нічому. І коли я ставила питання судді 21 числа, раз уже банк не прийшов, але це з 5.06.2015 року суддя ще 8 разів викликав, 7 разів судове засідання. І банк не приходив. Тобто взагалі після того, коли я подала документи, що 5.09, 5.06 витяг з реєстру про те, що банк припинив дію, а доручення взагалі не дійсне, ніхто його не звіряв і ніхто не приходить, то відповідно до ЦПК там є норма. Якщо припинена, то вже треба закривати провадження. І навіть є в одному записі, я вказувала там, що є в одному записі, де він каже, суддя, що ми вже будемо відмовляти їм, повертати їм позовну заяву. Але в той же час я не могла сподіватися, що після того, коли тут йде питання, ми ставили питання закриття, бо по закону закриття, І ніхто не приходить, ще скільки разів ми ще сходили і чекали, то він виносить, це було настільки, 21-го він йде в нарадчу кімнату, не дає матеріали дивитися після того, коли я написала заяву. І навіть в записі є про те, що після того, коли суддя пішов в нарадчу кімнату, він пішов якби виносити рішення, що повертає перше, а там по цьому, як рішається далі, розглядається справа, ну, Бойчука Михайла, зустрічний позов, і мав виправити описки і помилки. Була заява, бо тому що ніде, ні в одному журналі судового засідання не зазначалися вимоги, не зазначалася позовна заява, ніде немає. Тобто все це треба було виправляти. Ваша честь, то виходить, що 22 числа навіть не йшла в судове засідання, а там був інший представник, він прийшов туди, то йому дали рішення, яке суддя пішов на нарадчу кімнату і виніс рішення в користь банку. При тому, коли він сам усно говорив про те, що відмовляють банку повернення, бо тому що вони не з'явилися. А я ставила питання, що не тільки так, а ще і треба закривати провадження, бо взагалі немає нічого. І в кінцевому результаті в нас з'явилось таке рішення. І коли після того я вже поставила питання в порядку статті 7, щоб суддя предоставив всі свої документи, як він це вирішив. Тим більше, що 95-го року у нього виданий паспорт. Це я випадково побачила. А 95-го року як він став суддею, коли фактично закон про громадянство України був прийнятий в лютому 2001 року. І на даний час, як він міг стати посадовою особою. Я поставила питання згідно норм 7 статті про закон про судоустрій та судоустрій, написала всі повноваження приєднати до матеріалів справи, коли я подавала вже апеляцію, перед апеляцією ще я написала, щоб вони приєднали до матеріалів справи, коли буде вже відправлятися апеляція, значить, посвідчення судді, копія і всі інші документи по суду. Не буду перелічувати, воно там все є. І в кінцевому результаті суддя 27 уже жовтня бере і виносить ухвалу після того, коли було ним прийнято рішення, про те, що він виправляє помилки. А на відеозаписи є, що коли суддя пішов на радчу 21-го, то він сказав, так, так, я все виправлю, виправлю описки, помилки, і він з тим пішов виправляти ухвалою. Але ви знаєте, на відеозаписі є, вона мені дає суддя, секретар, після того, як він пішов, дає мені знову той журнал судового засідання на мою вимогу, яку суддя сказав, що 21 дасть. І вона мені видає, а там знову нема зустрічного позову, ніяких вимог, тільки за банком. А я їй кажу, ну вам же суддя на відео, нам треба подивитися його, на відео є, я їй кажу, слухайте, вам суддя що сказав? Що ви мали все виправити, суддя мав виправити. Ну як тут відправляється? Суддя пішов на радчу кімнату відправляти описки і помилки. В кінцевому результаті виносити ухвалу про те, що відмовляє в позову банку, повертає банк, бо він не з'явився відповідно 169-ї. І в кінцевому ми ніколи не могли подумати, що фактично вирішується питання про те, що буде рішення прийнято. Це було настільки зроблено, що І несподівано. Але все одно, незважаючи на це, я таки поставила вимогу 21-го, і на двох відеозаписах є, що секретар пішла, тобто вона видала мені документ, і вона видала мені цей журнал судового засідання. Коли я побачила в цьому журналі судового засідання, що є знов не вказані зустрічні вимоги, і взагалі нема там сторони, я їй сказала, а як це мається виправляти, як ви маєте виправити. І вона потім йде, я її записую, як вона йде, виходить вирішувати питання, бо суддя там виносить нібито ухвалу про виправлення описок і помилок, і вона потім повертається і видає мені цей журнал, уже журнал з зустрічними. Тобто, і цей... Вона підписує, ваша честь, цей журнал. Вона підписує іншою фамілією. Тобто не своєї секретар, а іншого секретаря вписує у цей журнал. І я була шокована, тому що я зразу цього не побачила, я поїхала. А потім, коли вже писала апеляцію, в апеляції я все визначала, що вже в журналі судового засідання це навмисно, сама ця секретар, що цей документ взагалі вона робила після того, як суддя пішов на нарадчу, адже він з цієї нарадчої вийшов і виніс рішення на слідуючий день. Тобто він не виніс ухвали про описки. Він не вирішив питання, з чим він пішов на нарадчу. Він же сказав, що він йде повертати справу, бо тому що банк не з'явився, а у нього документи були докази про те. Тобто все те, що я говорила в судових засідань, про те, що відбувалося в процесах. Тобто, а коли тут в апеляції вже ми були, то коли я подивилася номер, бо тому що коли я подивилася матеріали справи, а там вже я зробила фотокопію в документах, що цей журнал судового засідання був ще підроблений. Тобто в мене не було там диску, який номер диска. Взагалі ні архівного, ні робочого. А вже в справі появився, коли ми були тут, вже номер диска.
Ви зараз пояснюєте про ту справу, яка розглядалася, що стосується цього кредитного договору і оспорення А за цю ухвалу скажіть, що ви вважаєте, що від 21 грудня
Ваш честь. Так, ваш честь. Ваша честь. Так справа в тому, що... Так, ваша честь, справа в тому, що якраз йшло питання про відновлення втраченого провадження, а відновлення втраченого провадження – це не просто щось собі таке, це відновлення документів, відновлення дисків, які фактично були, а потім тут я в апеляції взнаю, що зовсім інший номер диска.
то ви вважаєте, що мав би суд відновити втрачене провадження?
Тобто у нас той диск, який я зробила. Всі втрачені матеріали, які втрачені, і тим більше те, що на сьогоднішній день ви бачите самі. Вони не предоставили навіть, і навіть у них у матеріалах у нас є, ми звіряли, і при секретарю, що всі ці документи були здані, нотаріуса бралися спеціальне доручення, яке нотаріальне посвідчення.
Зрозуміло.
І фактично оце доручення тепер, коли було в апеляції, доручення Михайла не було від 11 березня. А що це свідчить? Суддя відкрив провадження 19.02, якоби по Михайлу, а він фактично, як він міг відкривати, коли не було позовної заяви?
Тепер ви хотіли відновити і скасувати рішення за новими Так?
Так. Тепер суддя винесла, як я тільки ваша честь.
Суд повинен був, вважаєте, розглянути, так?
Ваша честь, та, а суд взагалі все розглянув. По цих документах, що я зняла копію, зверху.
Він не розглянув, він відмовив у відкритті провадження за вашою заявою.
Він відкрив, але він дві заяви вже організував.
Ні, по ухвалі від 21 грудня.
Так, ваша честь, але дивіться, справа в тому, що я тут зверху побачила вже провадження. Там уже є провадження, я побачила у справі, що воно є відкрите провадження відновлення, В поставлено, індекс є. А перегляд за нововиявленими є вісьмерка в першій інстанції. А ніде нічого не пише. А вона винесла ухвалу від 21-го про те, що вона вирішила питання і відновлення відмовила, і перегляд рішення за нововиявленими. Тобто я ж подала заяву одну і другу, а вона все зробила в одному, і навіть нема індексу про відкриття, про те, що вона розглядала, а вона розглянула в резолютивній частині.
Ви вважаєте, що мало бути два окремі процесуальні документи?
Та міг бути і один, але мало бути фактично, як вона ухвалу виносила. Тільки винесла, як це може бути. І дивіться, вона не вказує навіть провадження у цій ухвалі, нема. Чому я ставила питання, що фактично треба на сьогоднішній день повернути, нехай вона виправить описки помилки, нехай вона покаже, а як вона розглядала перегляд за нововиявленими, коли нема навіть індексу 8, ніде, що це є заява про перегляд за нововиявленими обставинами. Вона не могла розглядати тої заяви до тих пір, поки не вирішиться питання про відновлення навіть в тому ситуації. Тому ця ухвала ніяк не є законна.
Зрозуміло. Суд вас зрозумів, ваші пояснення. Чи має запитання представник банку? Запитання конкретне. Якщо є, добре, немає, ваші пояснення.
У мене немає запитань.
Прошу, суддів немає. Романчак, прошу сідати. Представник банку, ви вимоги апеляційної скарги визнаєте, не визнаєте чи частково?
Я заперечую повністю.
Чому?
З тих підстав, що вважаю, що суд абсолютно вірно виніс дану ухвалу, тому що для відновлення провадження за нововиявленими обставинами мають бути чіткі, обґрунтовані, подані суду докази, які не були досліджені і так далі.
Коротко і по суті.
Більше того, звертаю увагу суду, що сам представник апелянта на сьогоднішній день абсолютно чітко суду розповідає про те, що справа тривала там довгий період в часі, все там досліджувалось при тому, коли те рішення приймалося. Абсолютна більшість засідань проходили за участю або відповідачів, або їхніх представників. Справді, банк десь там участь у тих засіданнях не брав, але ну, відповідач мав можливість подати суду все те, що потрібно було для розгляду справи по суті.
І нововиявлені обставини – це є виключені обставини, які мають бути доведені. Вважаю, що Романчак просто і Бойчук, відповідачі, не довели цього, і абсолютно чітко суд відмовив у відкритті справи за нововиявленими обставинами, бо, напевно, таких обставин не побачив в наданих документах. Ну, не побачив, не було їх і так далі. Стосовно позиції банку, я наголошу суду, що це абсолютно ці посилання про те, що банк там брав участь у справі, не брав участь у справі, це є не обов'язок банку. Тобто кожна сторона має право, як відповідач, так позивач, або приймати участь у справі, або написати заяву, що просить розглядати справу без його участі і так далі. Тому це був позов банку, ми всі обставини виклали в позовній заяві, додали розрахунки, додали копії документів, суд прийняв це все, суд поважав, що це достатні докази, і вирішив справу по суті. Те, що представник банку не їздив в ту чи іншу справу, це абсолютно навпаки, ну, ніяким чином не шкодить відповідачу, а відповідач міг ходити в ту справу і доводити свою позицію. Очевидно, що він такої позиції не довів. На сьогоднішній день за допомогою таких засобів, як якесь відновлення втраченого провадження і, скажімо, там перегляд за нововиявленими обставинами, хоче повернути справу знову в затяжний судовий процес. І, на мою думку, це тільки направлено на затягування розгляду справи по суті, яка вже і так вирішена.
Зрозуміло.
Ваша честь, а можна запитання?
Запитання, прошу.
А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що представник, ви сказали, банку не приходив, а міг приходити представник банку, коли йому доручення було видано цією ж особою, Стрековою Іриною Олександрівною, яка тільки мала повне доручення в справі, яке знаходиться, значить, воно вислано було тільки факсом, воно було з 5.02.2015 року, коли ця Стрекова Ірина Олександрівна, вона тільки з 5.06.2015 року. У неї виникли повноваження видавати таке доручення. Як ви вважаєте, той представник банку, він мав право представляти інтереси від 5.02, коли Стрекова вступила в свої повноваження тільки ліквідувати?
У попередній справі мається на увазі.
У цій справі, так.
Я вважаю, що представник мав повноваження на участь в засіданнях, якщо це були повноваження не від Стрюкової, яка вступила в свої повноваження згідно витягу з лютого 2015 року, то це були повноваження від іншої особи, від голови правління банку чи від попереднього, так.
Попереднього.
І до моменту, поки Стрюкова не стала вже керівником, представника були ті повноваження. Коли Стрюкова стала керівником?
Відповідь ваша зрозуміла. Ще питання є?
Чекайте, так, є питання. Тут є якраз від 9 жовтня 2014 року було повноваження. А відкрите в документах це перший том, а відкрите було Відкрите було Надра. Стрюкова Ірина Олександрівна надала доручення, ваш честь, фактично, яке було від 6 лютого 2005 року. І, між іншим, таке саме доручення, яке було відправлено тільки факсом. То якщо...
Суть питання, суть сформулюйте, щоб зрозуміти.
І це доручення дійсне тільки до 5 травня 2015 року.
Кого?
Тільки до 5 травня 2015 року. У нас рішення було від Стрюкової.
Ну, від Стрюкової.
Фактично Стрюкова вступила в права тільки 5.06.
Він вже відповів вам, що до того інша особа уповноважила представник.
Так не інша, так ця Стрюкова.
Ні, до Стрюкової ще була одна особа.
Так справа в тому, що ввели вже документи, які я подала, введена була адміністрація, і вже тільки...
Я зрозумів питання. Я зрозумів питання. Ви дозволите відповісти?
Ваша честь, ні, значить є. Значить, до того особа, яка давала документи ці, це є Дмитро Зінков, який був призначений головним виконавчим директором уже 24.07.2015 року. Ваш честь, фактично він уже не працював із 2015 року. Він не був уже з 2015 року представником, а він давав у 2014-му доручення. Тут пише, що він зовсім уже інший представляє, він вже працює головою наглядової ради, значить, Platinum Bank прокоментував. Пан Зінкович повідомив, Дмитро цей Зінков, який давав, він, який...
Це представник попередній.
Ні, це директор попередній цього банку.
А, ну, Романчак, представник банку готовий дати відповідь.
Ваш честь, ви знаєте, я просто хочу сказати, щоб ви знали, на той час, уже в 2015 році,
Я готов. Ні, так ви задаєте питання, чи ви говорите?
Ні, не вислухайте.
тоді фактично введена була адміністрація 4.02.2015 року.
Прошу, відповідає. Що?
Відповідь наступна. Всі ці докази стосовно довіреності, коли яка видана і так далі, не має ніякого значення, тому що це право банку брати участь, я вже підкреслив, будучи відповідачем чи позивачем.
Ну, загальна відповідь. Більше питань немає.
Ваш честь, ви знаєте що?
Якщо навіть немає представника в
Ні.
Ми зрозуміли.
засіданні, то це не означає, що суд не повинен
Ні.
Ви вже представник, суд зрозумів.
виносити законне рішення, яке він винес. Тобто, ну.
Ваша честь, аргументовано, 8 разів не приходить банк, 7 разів з його дорученням. Тобто суддя не прийшов в банк 2 рази, не написав заяву за його відсутності. Ми сьогодні бачимо доручення, підписане особою.
А мав би написати заяву.
Мав би написати. Мова йде про те, що доручення, яке подано факсом, воно не було, факсом це не є сьогодні електронною поштою.
Відсутність.
Факсом це чорно-білий документ, який передавався, і між іншим, він передавався з Івано-Франківська 034 255 22 56.
Зрозуміло.
Мова йде про те, що я тут була, всі заяви є, я перевіряла тут цих, їх не було тут нікого. І вони, ті люди сказали, які там є, що ми на чемоданах уже і ніхто не буде представляти інтереси.
Про це вже
Тепер, ваша честь, що я хочу сказати? У нас сьогодні називається так званий представник українець. Коли війна в 2014 році, я додаю всі тут документи, баланс про те, що 8 мільярдів фактично доходів гривень за квартал, і ці всі кошти виводяться, по витягу пише, коли виводяться з України. 160 мільярдів за 2 роки було рефінансовано цей банк. У нас, ваша честь, дозвольте мені сказати.
Олександра Григорівна, це є додаткова інформація, ми вас розуміємо і вже
Я хочу що сьогодні сказати, що в нас сьогодні представник цього банку, якого фактично доручення особою, яка мала тільки на 5.06 право ліквідації, не вписано, що вона є з другого місяця лютого, не вписано, що в неї продовжується період, тільки на дату ліквідації, вона підписує документи. Ліквідації банк припинений. Сьогодні наша особа, українець, представляє сьогодні інтереси Фірташа, який в документах написано 100% бенефіціар Фірташ, який знаходиться в Австрії, а який купив всі ці акції російські у 2014 році у другому кварталі і в третьому кварталі.
ви вже говорили. Добре, ми зрозуміли. Суд хоче з'ясувати у сторін, чи знайомі вони з матеріалами справи і чи є якісь інші доповнення. З матеріалами представник апелянта.
Ваша
Знайомі з матеріалами?
честь, я говорю про те, що цих матеріалів взагалі немає навіть доручень.
Ні, але з цими, що є.
З цими, представник, а взагалі представник, ви говорили сьогодні, ви знайомилися з матеріалами, які є в Косові, ті, які взагалі не дали сюди в апеляцію, бо тому що заява про перегляд і про відновлення розглядається тільки в сукупності з первинними документами і з тою справою, яка є. Тобто суд в порушенні навіть сюди направив. Ви знайомилися з матеріалами про те, що ви говорите?
Я відповідаю на запитання. Я з матеріалами не знайомився, тому що я в банку «Надра» працюю з 12 лютого 2016 року. Відповідно до того часу я з тими матеріалами не знайомився.
З матеріалами даними, що є в суді, ви знайомі?
Косівськими. Це я не знайомий зараз з тими матеріалами, але це моє право, не обов'язок з ними знайомитися. Суд оголосить.
Зрозуміло. Прошу сторін, прошу сідати. Суд вважає з'ясування обставин справи, перевірки їх доказами закінчити, перейти до судових дебатів. В судових дебатах Романчак, це прошу ваш висновок. Що ви вважаєте за необхідне зробити, ваша думка з ухвалою, яку ви оскаржуєте, про відкриття, відмову у відкритті провадження за вашою заявою. Скасувати чи залишити без змін?
Ваша честь, є всі підстави для того, щоб скасувати цю ухвалу першої інстанції навіть з тих міркувань,
Висновок.